Друзі, і так, дуже важливий законопроект про бюджетний кодекс. І як ви бачите, коли важливий законопроект, депутати йдуть з зали. От масово депутати з зали виходять, бо ніяке потрібно тільки натискати на кнопки і голосування. Це все єдине, що цікавить, все інше не цікавить. І знову, як ви бачите, виходять, виходять, всі йдуть. Друзі, а насправді дуже важливо, мова йде про бюджетний кодекс, і мова йде про те, яким чином він має бути для того, щоб працювати на державу. В нас з цим, друзі, дуже погано. Тому що сказати, що в нас працює на державу, ті надходження, які збираються, сказати не можна. Це абсолютно не так. Навпаки все, абсолютно навпаки відбувається. В нас сьогодні зібрані кошти йдуть на силовиків, які захищають цю владу від того, щоб їм ставити якісь питання. Бо ми бачимо, що питань там дуже багато. Цілі машини з кешем, які кожний там тиждень виявляють, знаходять хабарників. Оце я розумію те, чим займаються. Але що ми бачимо? Чому ми не бачимо викриттів на найвищому рівні? Та тому що всі гроші йдуть на силовиків, на них гроші є. На себе коханих, на адміністрації різноманітних міністерств, на ДУС, Державне управління справами, все інше кошти є. На національний телемарафон, щоб на ньому брехати людям, щоб розповідати чергову дурню і створювати віртуальну реальність, на це гроші є. На що ж грошей нема? Грошей нема на наших військових, тому що те, що забрали ту тридцятку, не повернули. Те, що сьогодні навіть не ставиться питання, я не знаю, хоч на індекс інфляції підвищити ті грошові забезпечення, які є військових, взагалі не ставиться це питання. Ну, воно просто ігнорується. На що далі нема грошей? В країні демографічна катастрофа.
Підписуйтесь на телеграм-канал. Оперативні новини України та світу.